От чого я приходив на кладовище? Щоб найповажніших українців побачити. От один із них. Залізний полковник. Слава Богу, в хрестах. Ой, це історія. Це історія великої України, великих людей, яких, на жаль, зараз нема. І Лобановський — це частина великої України. Після створення незалежності, мабуть, саме більше Україні авторитету дав Валерій Васильович Лобановський. Світового авторитету. І не так, як боксер груша. Це, знаєте, як тренер, коуч. Розумом, талантом. Ой, справжня людина. Валерій Васильович Лобановський. Динамо Київ. Рудаков. Євгеній Рудаков. Бачите? Рудаков. Динамо Київ. Белькевич Валентин. Прекрасний футболіст. 73-го року народження, чи що? Господи, що з вами, хлопці? Погано вас бив Валерій Васильович. Не навчив, футбол навчив ганяти, а жити не навчив. Взагалі молодий хлопець. Валентин Белькевич. Андрюша Баль. Немає. Що з ними? Всі молоді такі. Динамо Київ. Гусин Андрій. 28, 38, 42 роки. Бачите, який класний пацан. Він мені подобався. Немає.
Як гарно зроблено. 65 років прожив Володя Лозинський. Дуже добре його пам'ятаю. Гарний футболіст був, наполегливий. Ще відомі футболісти. Слободян. Гарний був футболіст, гарний пам'ятник. Так. А це от теж футболіст. Хмельницький. Віталій, здається, да? Віталій Хмельницький. Динамо Київ.